Всім привіт, це Шайні. Підготував для вас основи опори B-точки на карті The Ancient і приємного перегляду. Я вам покажу три стартовика від Niko, Перфекта і Теса, як можна почати раунд, full пасів антіраш, полупасів і повна агресія. Трошечки гранат, позиції в mid таймінгу, тобто в middle раунді. Перший стартовік — це Niko, Niko антіраш. Все, що нам треба, це full buy, хороші гранати, скидання фастового моліку, за ним хає, dodge flash. Якщо ми спотимо, що противник біжить, фастово тушить молік біля флешек, скидаємо відразу smoke mid-site. І тут вже починаємо танцювати. Фішка цього смока при прийомці фастового — це те, що противнику дуже тяжко влетіти в нього. Тобто він може в теорії сюди забігти, але він може просто загубитись при ньому і прийняти людину, яка випригує з нього, набагато легше, ніж просто коли вони забігають сюди толпою. При цьому раунді головне — це грамотно виживати за цим смоком. Тобто ми відрізаємо ним, доджимо flash потенційно, да? Дуже уважно слухаємо. Коли вони біжуть в smoke, їх дуже добре чути, і ми можемо краще зреагувати на противника, який випригує в нього на тебе, і набагато легше його вбити. В свою чергу, противнику, коли викатується цей smoke, плюс-мінус такий, да? Йому тяжко, тяжко. Єдина така функція при цьому — це забіг в сайт, і йому тут просто виживати якось. Він не може зайняти ключові зони, а ключові зони при заході на Б — це якраз це от за кубом, DL і темна, коли противник, якщо противник займе це, вб'є опорника, йому набагато легше потім обороняти пачку. Тобто просто потім відрізати 100 метрів, тут же танцювати, просто доігрувати clutch. Тому головна ідея при цьому антираші — це оцей смочочок. Другий стартовік Перфекто. Головна фішка в ньому — це пройти в упор до рампи. Тобто на початку раунду ми можемо не скидувати навіть молік, можемо докинути якісь хаєшечку або молік на проход до кейву, допомогти ігроку кейва, да? Тобто це може бути якась просто хає, да? Ось така. І скинути правою кнопкою anti-peek цього чола, флешку, щоб пройти в цю зону. Далі у нас вже є вилки. Тобто під fight ми можемо пройти далі на шифті, але якщо <clears throat> файту з кейва немає, його обрізали, да, cave чувака нашого, або він там відійшов, або він грає більш пасивно, ми можемо просто отут от на стрифі взяти смочочок і отак от танцювати. Головне — це робити обережно і круто тикати на АД. При контакті, якщо ми бачимо тінь, наприклад, або ми бачимо плечика, бачимо біля, ну, починається там розкид, наприклад, да?
Ми можемо дуже швидко скинути оцей смок, який дуже сильно застопорить атаку, і тут же приймати. Тобто відійти, пробувати відійти сюди, за колону, танцювати, доджити флеш і приймати виходячи з смока. Можна взагалі занагліти і стати от сюди в упор, що є більш небезпечним, при тому, що можуть розбити цей смок або нашити, але це вже на ваше усмотрення. Тобто цей старт раунду предполагає собі те, що ви, коли стаєте сюди, ви чуєте дуже багато інформації. Тобто ви чуєте якийсь розкид з дверей, куди противник підходить, тобто він підходить під cave, да? Він десь файтиться під бустом, під своєю коробкою. І ви можете швидко обрізатись смоком і просто виживати при цьому. Третій стартвік, називаю його Тезис, побачив його демсі. Все, що нам треба, це молік і хає. Починаємо з темної, закидаємо молік поляні, хає, чуть нижче, і запікаємо двері. Максимально агресивний старт, можемо знайти кіл, можливо навіть два, знайти інфу. Тобто у вас є які функції при цьому? Коли ви обрізаєте тут хаєшкою і моліком тіпочка, який може вас потенційно пікнути швидко, в нього трошечки йде розфокус. І він не завжди буде очікувати те, що людина прям так агресивно забіжить і просто йому надає просто по башці. Да? І тут є функції різні. Можна пройти обережно, якщо ви впевнені, під молік, прямо сюди, якщо вас спускають. І зібрати дуже багато інформації, знайти кіли. Можна агресивно просто префати. Тобто, виходячи тут на широкому, префом зносити тут чола. Потенційно, скоріше всього, він стоїть в цій зоні або в цій, тут на офіку. Тобто, треба просто розуміти це. Преф, 5 пуль, і можна навіть уйти. І далі доігрувати навіть як перфекто, тобто як другий стартовік. Зробити першу агресію, знайти кіли, знайти інформацію і доігрувати отут в полупасіві зі смачком, бо ми його сейвили якраз таки. Доігрувати як перф. Далі продовжимо з основних таких рутинних справ Б-опори. Це скидання, наприклад, смока рампи або скидання смока в двері, щоб хелпанути чувакам. Да. Більш часто я использую, наприклад, для дверей оцей смок, який я сам знайшов. Дуже прикольний, швидкий, і із-за того, що зараз смоки не так круто залітають у щель, да, вони розкриваються і тут дуже багато випуклостей. Треба було знайти, для мене була задача, знайти смок, який лягає іменно в цю зону більш глибоко, і який можна скинути сейвово. Да. Знаходимо такий условний квадрат, да, і тут дуже чітко видно як перехрестя цього квадрату. Просто jump throw. Як бачимо, смок закидується глибоко. Тут немає ніяких випуклостей, ну, майже, да, що дозволяє противнику, да, безпечно сюди пройти, коли в нього закрито ця ділянка, пікнути або навпаки.
Далі це смоки обновка, наприклад, з-під двоєчки. Смоки обновки в ramp. Тобто ми бачимо цей зубчик, сідаємо, smoke. І друга варіація це більш сейвова, сюди. Скидаємо. Це перша варіація. Друга, треба розуміти, що він трошки випуклий і може закривати оцю частину. Тут може вийти противник, але це може бути і ловушкою для нього. Тобто, якщо ми прийдемо сюди в офік і будемо контролити це, то easy kill. Флешки, які ми можемо закинути на хелпу, наприклад, cave чуваку, да, над умною. З двойки для мене лайнап плюс-мінус ось тут, тобто ця ступенька, вище, нижче, ти завжди закинеш, це трошечки розгону. Jump throw. В чому прикол цієї флешки? Те, що вона блайндить умну, да, ігрока, вона блайндить під бустом, вона тут зривається, вона блайндить двері дуже чітко. І не блайндить людей, які файтяться з дев'ятки, які файтяться з кейва. Да? Тобто вони можуть сюди забігти і не кидати просто по лицям. Як це можна використовувати? Можна використовувати smoke двері, підійшов на двойку, зажав flash, колиш, ready, все, закинув. Fight, зачистили зону. Все чітко, все круто. Прикольна фішка, яку знайшов недавно, що можна додати до цього сетапу, да, щоб допомогти своїм гравцям якісно зайняти зону. Опять же, смочок. Підходимо сюди і цілимось плюс-мінус, ось тут такий рубець, зубчик, да? І ми цілимось плюс-мінус нижче нього. Трошки лівіше. Закид. Треба натренити трошечки цей молік. Як бачите, тут горить повністю ця зона і прям до проходу навіть під cave. Закидуємо цей молік, тобто спочатку smoke, молік, і докидуємо відразу flash на peek. Якісно займається ця вся зона. Все. Нічого складного, я думаю, можете використовувати це в парі з гравцем, якщо граєте, або десь в команді. Любимі middle раунді офенгли для мене. Якщо ми приймаємо cave, дуже крута є позиція ця, коли ми стоїмо не в углу і не за двойкою, бо це є преф позиції, на них виходять чаще всього з прицілом заготовленим. Якщо там жорсткий стрілок, то він вам знесе кабіну відразу. Тому ось тут от є оптимальним варіантом, якщо ви впевнені в собі і знаєте, що дасте 1-2 кіли, можете отут от просто танцювати і приймати, тому що дуже рідко, коли виходять іменно сюди префом, бо тут дуже велика стіночка, і моделька може стояти в будь-якій частині. Да? І чаще всього, навіть коли людина там префає двойку, ви можете побачити його плечо і бути дуже круто готові до його наступного, да, піку, його наступного муву. Будете вже грамотно ставити приціл і вбивати його. Другий офік, ямка, як ми його називаємо в команді. І за ґрунту, який тут просідає по карті ландшафт, да, можемо якось насісти тут. І коли людина виходить, в неї моделька, коли тут сідає, вона набагато нижча, ніж приціл ставить гравець. Більш на високому рівні гри, да, тут вже префають. Вони знають цю фішку з ландшафтом і знають, що моделька тут нижча. Але на різних фейсетах, пагах, да, не дуже часто гравці виходять і знають іменно цей прикол. Тому треба теж розуміти, на якому рівні ви граєте. І взагалі оця от позиція на 1-2 кіли у прийомочку дуже крута, бо ви можете ще засейвитись, попросити flash тімейта або самому накинути двома кнопками, репікнути, знайти ще кіл. Третя позиція Overpower, Sphinx, як я його називаю. Отут от офік виходящих з рампи. Також треба розуміти, на якому рівні ви граєте, якщо це паги, навіть на 3КЛ майже ніколи не префують цю штуку. Ну реально, ну, типа, є просто індивідууми, які можуть префнути це, які грають на плюс-мінус нормальному рівні, але в більшості випадків гравці як зачищають зону? Вони префують це, і вони починають дуже жорстко фонитись за ось цей угол. Тому вони починають розпікувати так, так, і коли вони відкриваються навіть до букви B, тобто до цієї частини, ви вже їх бачите. Дуже крута позиція на багато кілів, реально дуже багато кілів робив на різних квалах, на ісі. Навіть гравці з, казалось би, високим досвідом, навіть вони не чекають цю херню, тому треба розуміти це і використовувати. Дуже легко. Наостанок покажу якісь ще дефолтні гранати, розкиди, які вам можуть пригодитись для гри в парі або для соло гри. Два моліка — це основа, така база, тобто не три я покажу вам. Перший — це цей по чувству, який я показував при старті Niko. Тобто тут нічого немає складного, треба просто зайти на карту і трохи потренуватись. Тобто він, ну, реально легкий. Казалось би, ти біжиш, да, на бігу відпускаєш, казалось би, він якийсь тяжкий, але ні. Все, що треба, це вирівнятись плюс-мінус по цій лінії на бігу і вже чувствувати, коли ти проходиш стінку цю, відпускати його. Тобто надає гравцю зайняти Niko, надає спокійно прорашити, да? І це є прям база. Другий молік — це вумно. Друга база. Треба тримати приціл трохи нижче цієї синьої лінії другої, тобто між першою і синьою, і трошечки нижче. Проходимо стінку, відпускаємо. Легкий молік допоможе зайняти зону, пройти кейфероку або агресії з банану. І третій молік, також третя база, це під буст. Якщо комбінувати їх, показую.
Ми можемо комбінувати два моліка, тобто відпускати, наприклад, в умну, відпускати сюди під буст. І ви просто бачите, як горить вся ця зона. Гравцям нікуди діватися. Якщо ще лежить смачок в дверях, який можна відпустити таким ось чином, як я показував на тезисі, це той самий лайнап по факту, тобто це ліани, ви просто біжите, отак вирівнюєтесь, і він закидується прям чітко. Якщо ви граєте в парі, наприклад, навіть на премі, тобто це молік умна, закидується, молік під буст, і третій гравець біжить і кидає смок. І навіть флешку правим кліком, да? Все, якісна зайнята зона, повністю відбита. Дуже overpower раунд. Можете реально абузити прям таким чином, або просто для розуміння, що так може бути, що тут можуть закинути два моліки і жити в цій зоні дуже тяжко. Тут, тільки якщо отут гравець просто вийде і почне зустрічати вас, але ну, його розміняти не є якоюсь трудною задачею для гравців, якщо вони будуть розуміти, що тільки отака от функція є у цього гравця. Це була основна база, яку можна взагалі показувати, яку я можу продемонструвати, і щоб якісь початківці, да, або гравці просто для свого розвитку розуміли, що так можна, які є старти, які є гранати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соцсеті та чекайте відео від інших гравців, тому що серія з основами не закінчена і буде тривати ще, думаю, дуже довго. Буду записувати для вас ще щось цікаве, підготовлювати і скоро все покажу.